Для мене надія – це щось таке в плані, ніби як віра в щось краще.
Надія – це те, що заставляє вірити, то, що завтра можна ще встати, а не заснути навіки, напевно.
Позитивне сподівання і уповання на вищі сили, яке нам допомагає вірити, що все буде добре.
Надіятися на когось або довіряти комусь.
Це те, що дає мені змогу вижити до вечора сьогодні.
Це коли ти сподіваєшся, що все буде добре.
Ты веришь в то, что будет лучше.
Надія – це те, що чекає попереду.
Вірити в щось, що буде краще, ліпше.
Це те, що вмирає останнім.
Надія, коли є друзі.
Це то людина сподівається на щось.
Надія – це віра в першу чергу. Віра у щось краще.
Це те, що не вмирає.
Мабуть, теж, що і віра, десь почасти ці питання, ну, ці терміни утотожнюються.
У мене надія на Бога одна. І я якби не з Богом, я б уже у землі був.
Надіятися можна на самих рідніших, наприклад, на кохану людину або на батьків.
На себе і на своїх рідних.
Ні на що нема надії.
Я вважаю, що надіятися можна навіть на свого ближнього, бо він може підставити своє плече.
І на себе.
На себе.
Тільки на себе.
На друзів, на родину, на близьких.
Надіятись можна лише на власні сили.
Мабуть, лише на себе.
На розум добрих людей, бо інакше ні на що не надієшся.
Тільки надіюся на Бога.
На Бога.
На Бога.
Ну, ясно, що на Бога.
Я вам бажаю, щоб ви не розчаровувались так сильно, а брали себе в руки.
Та ж ще вернула до нього надія. Назад.
Хотів побажати, щоб вони віднайшли в собі якусь ту надію, бо того, що без надії і без віри в краще дуже важко жити.
Знайти свою стежку, тому що в кожному завжди дається підказка, коли потрібно стати на правильний шлях.
Надіятися тільки на Всевишнього.
Мабуть, шукати щось хороше.
Без надії не можна жити, не можна любити.
Ну, я бажаю їм знайти її, бо тому що дуже важко в світі без надії жити.
Не здаватися, не опускати руки.
Вірити і зберігати ту віру біля себе, яка, мабуть, породить надію потім.
Хай надіються, хай вірять.
Повернутися до Бога і до церкви.
Бажаю вам віднайти її ще раз заново.
Коли вже віднайдуть, більше не втрачати.
Всім, хто зараз нещасливий, я бажаю щастя.
Що я роблю, щоб більше надії, тільки розмовляю. І також молюся за тих людей, які втратили надію.
Ні, я таким не займаюся, не знаю, якось не задумувався над цим.
Ну, <laughs> я навіть не знаю.
Нічого, <laughs> чесно. Ми можемо деколи самі не розуміти того, що ми щось даємо для надії.
Ми просто даруємо людям трохи посмішок.
І я так думаю, посмішки врятують нас від усіх злигод.
Допомагаю волонтерським рухам, намагаюся робити добрі справи.
Не лукавлю і стараюся не обманювати і додавати якоїсь надії кожному.
Я просто пытаюсь быть внимательной к своим друзьям и к своей семье.
Мабуть, стараюсь більше любити.
Та, малюю картини.
Якщо комусь дуже гірко, кажу, молися і покладайся на Господа Бога Ісуса Христа.
Себе навчаю з Божого Слова і йду й другому розкажу, щоб людина зрозуміла і спасла себе і свою родину.
Це те, що об'єднує всіх нас.
Моя надія, що буде все добре.
Надія є.